Медицина на селі переживає не найкращі часи. Тотальне недофінансування – такий невтішний діагноз галузі. Фельдшерові Світлані Дяченко із Жовтневого, що на Чорнобаївщині, навіть іти до пацієнтів фактично ні з чим.
У нас село маленьке, жителів двісті п'ятдесят осіб. Кожний місяць нам виділяють на надання невідкладної допомоги п'ятдесят гривень на місяць. Оце я йду на виклик, і в мене в чемоданчику на п'ятдесят гривень невідкладної. Що це? Це ніщо. Дивлячись, які за, в даний час ціни, це нічого. Це я можу ну, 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 двом, трьом, п'яти чоловікам допомогти. А все інше люди повинні за свої кошти придбати.
Колезі пані Світлани із сусіднього села доводиться щоденно долати до десяти кілометрів. Причому до своїх пацієнтів жінка дістається пішки, бо навіть велосипед для фельдшера Старого Коврая – то недосяжна розкіш.
Село велике, їздить нема на чому, а пішки далеко ходить. І хотіли б, якби нам вікна поміняли, бо з цієї сторони гарно, вітер, а з тієї сторони там дитячі кабінети, аптека, там вітер такий гуляє зимою, що газ тільки дурно вигорає.
Допомагати медичним закладам на селі взявся благодійний фонд «Лицем до лиця». Він надає посильну фінансову поміч на найнеобхідніше – медикаменти та приладдя. Разом із представниками фонду села відвідує і кандидат у народні депутати України Володимир Зубик.
І всюди в селах є ті ФАПи, чи є ФАПи, але нема коштів на те, щоб платити фельдшеру.
У нас фондів не вистачає на, на обслуговування, а на працівників поки що виділяють.
Представники фонду «Лицем до лиця» запевняють, це лише частинка добрих справ, які вони планують реалізувати для підтримки сільської медицини. Сам Володимир Зубик зазначає, чудово, що є люди, готові допомогти закладам конкретними справами. Але, на його думку, такою політикою добрих справ має займатися держава. І він, як депутат, пропонуватиме необхідні для цього програми.
Я своєю задачею, як депутат, бачу виключно е, робота, зусилля над конкретними справами. Хай вони будуть маленькі, хай вони невеликі, середні, але конкретно сказав те, що ти можеш зробити.
Балакунів серед владців, переконаний Володимир Зубик, в Україні нині вистачає. Депутати, каже, часто плутають парламент із театральними підмостками. А там, упевнений кандидат, місце не акторам, а підприємцям, аби на законодавчому рівні долати бар'єри, що заважають бізнесу в Україні розвиватися, а отже і людям краще жити.
Надалі в нас є, буде діяти система грантів, це до п'яти мільйонів гривень по року на всю, на весь округ по таким місцям, де це потрібно, значить, будуть йти кошти для того, щоб підтримати моїх виборців.